Шкільний дзвіночок кличе нас у четвертий клас. Джеремі Стронг. Дзвінок інспекторки. Уривок із повісті «Гармидер у школі». Налаштуємося емоціонально на наш урок. Вправа «Кольоровий день». Подивися крізь повітряну кульку. Який у тебе настрій? Що кажуть про людину, яка посміхається? Що робить людина, коли в неї гарний настрій? Мовленнєва розминка. Читайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, швидко, дуже швидко. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Натисніть на паузу і спробуйте прочитати скоромовку самостійно. Молодці! Перш ніж ознайомитися з новим текстом, деякі складні слова прочитаємо за мною правильно. Бездоганного, директорського, скориставшись, гімнастичних, випробування, спорядження, розгойдувалася, відштовхнувся. Молодці. Спочатку текст прочитаю я, а потім ви почергово по абзацу. Дзвінок інспекторки. Уривок із повісті «Гармидер у школі». Містер Шрапнель, вам телефонують, покликала директора секретарка. Директор підняв слухавку. Лице його сполотніло. Завтра після обіду? Так, добре, звичайно, нема проблем. Ми будемо чекати на вас, місіс Донован. Він повільно поклав слухавку. Місіс Донован була дуже важливою шкільною інспекторкою. Завтра після обіду вона збиралася відвідати Далендонську початкову школу.
Це мало позначати кінець усьому. Місіс Донован тільки гляне на міс Гармидер і зачинить усю школу. Його звільнять, і це після десяти років бездоганного директорського стажу. Міс Лілія Гармидер зазвичай працює вчителькою на підміну. Ніхто зі школярів не відмовився б від такої вчительки, бо з нею уроки перетворюються на саме задоволення, веселощі, гру, розважання. Міс Гармидер, чи не могли б ви зайти на хвильку до мого кабінету? Міс Гармидер широко усміхнулася. Звичайно, містере Шрапнель, уже йду. Наскільки я знаю, завтра після обіду клас, у якому ви на заміні, має плавання. Сподіваюся, тут мало що може піти не так. Лілія кивнула на знак згоди. Не турбуйтеся, містер Шрапнель. Завтра після обіду ми будемо зразково-показовою школою. І я справді збираюся скористатися з плавального басейну. Вона вийшла з кабінету, перш ніж директор устиг сказати ще хоч слово. І тепер він ламав собі голову. Чи вона справді вимовила останні слова не зовсім серйозним тоном, немов би щось замишляючи, чи це йому тільки причулося? Наступного дня міс Гармидер оголосила: «Сьогодні після обіду ми будемо плавати». Обличчя дітей витягнулося. Ми на плаванні просто ходимо туди і назад, на мілкому та й усе, поскаржилася Джулі. Нам не дозволяють ні пірнати, ні нічого такого. А що, міс Гармидер, ми могли б зайнятися чимось цікавіше? Хто головний персонаж повісті? Якими ви уявляєте працівників школи? Висловіть свої міркування. Чи можливо перетнути басейн від берега до берега і залишитись сухим, сухою? Збагачую свій словниковий запас. Сполоніти, стати дуже блідим, побіліти від сильного хвилювання, переляку, горя. Висловлюємося за змістом прочитаного. Що стало приводом для сильного хвилювання директора?
Що нам відомо з тексту про міс Лілію Гармидер? Придумайте чотири способи, як перетнути басейн і залишитися сухим. Зараз відпочинемо. Фізкульт-хвилинка. Вибіркове читання. Прочитайте, якою була міс Лілія Гармидер. Знайди і прочитай речення, у якому вжито вислів «ламав собі голову». Як ти зрозумів, зрозуміла цей вислів? Обговоріть і запропонуйте свої варіанти розв'язання цієї проблеми. Домашнє завдання – прочитати і переказати першу частину тексту. Підсумки уроку. Мій настрій. Мені було цікаво. Мені було важко. Мені не сподобалося. Я хочу.